Вітаю вас, мої космічні тельці! З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на березень, на перший місяць весни. Вітаю вас! Зиму ми пережили. Зараз розглянемо основні важливі події, серед яких можу зазначити коридор затемнень. Це період, коли ми зустрічаємо повний місяць та новий місяць поблизу кармічних місячних вузлів. Про те, де стоїть кармічний місячний вузол Раху, в якій він сфері і як він буде впливати на ваше життя, як буде задавати вектор, в яку сферу попадає, вже є відео на моєму каналі. Закріплю під цим відео посилання. Ви можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, за знаком, куди потрапляє Сонце та місяць. Діток ми дивимося за місячним знаком. Березень – це період, коли ви зможете підбивати підсумки, отримати результати за свою працю, а також активно планувати і мріяти. Адже дуже багато планет буде у вашому одинадцятому секторі, секторі мрій, однодумців і планів на майбутнє. Зараз Юпітер, як планета успіху, розширення, знаходиться у вашому знаці. Багато планет, які зараз знаходяться в знаці Риби, будуть робити гармонійні аспекти до вашого знаку, в тому числі і до Урану, як планети інновацій, революції, всього неординарного, та Юпітеру, який стоїть у знаці Тельця. Тож це сприятливий період для того, щоб ви, наприклад, почали свою власну справу, активно впроваджували інноваційні креативні методи, технології в свою роботу. Сприятливий для виступів, самореклами, для онлайн-проєктів. Особливо сприятливим буде період до п'ятнадцятого березня, до початку нульових сонячних днів. Зараз на небі сприятливий аспект між Юпітером та Сатурном. А це сприятлива можливість для того, щоб ваші найамбіційніші плани втілювалися в життя. Розглянемо перше березня, а ви поки що ставте лайк, я із задоволенням розкажу про важливі події місяцю. першого березня Сонце буде в гармонійному аспекті можливостей до Юпітеру. Сонце – це наша енергія, це те, що дає розкривати потенціал кожної планетки в натальній карті. А Юпітер – це планета розширення, успіху, удачі, це планета авторитету. Тож можливі зустрічі із впливовими людьми, отримання заслуженої винагороди або ж допомога. В цей період ви можете відчувати зростання вашого авторитету та успіх. Будьте обережні третього березня, адже Меркурій як планета спілкування, комерції, мислення, передачі інформації, а також транспорту, буде в напруженому аспекті до чорного місяця. Чорний місяць або Ліліт – це А наша потаємна сторона особистості, вона може давати нам або острах, або зацикленість. І в цей період буде протистояння у вашому п'ятому, одинадцятому секторі. П'ятий сектор відповідає за все, що ми любимо. Це наші діти, улюблена справа, це наші хобі, або ж романтичні зустрічі, відпочинок. Одинадцятий – це сектор, який вказує на однодумців, на великі колективи, на наші онлайн-проекти. Тож це може бути острах, який пов'язаний із групами дітей, із власною справою, яку просуваємо через онлайн. Цього ж дня і Венера буде в напруженому аспекті опозиції до Урану. Венера – це взаємовідносини, це наші бажання, наше відчуття прекрасного, а Уран в напружених аспектах – це різкі неочікувані зміни. Це можуть бути і поломки, це можуть бути надмірні витрати або ж сварки. Це період інтриг, пліток. А восьмого березня Меркурій буде у з'єднанні із Нептуном у вашому одинадцятому секторі. Це період, коли зростає ваша інтуїція. Сприятливий період для прописування, планування свого майбутнього. Хороший період для зустрічі із однодумцями, із друзями, для виступів сприятливий період. Проте в цей же час можуть бути і ілюзії, надмірний ідеалізм, тож якщо потрібно підписувати якісь документи, або ж якщо ви отримаєте нову інформацію, то потрібно бути уважними, декілька разів перечитати, передивитися, перш ніж ухвалити важливе рішення. Із дев'ятого числа Марс буде в напруженому аспекті до Урану. Це період можливих аварій, різких неочікуваних змін в діях, в планах. Марс відповідає за активність, за ініціативу, проте це планета ще й агресії. Уран також планета бунтарства, планета різких змін, тож можуть бути і поломки техніки, і поломки автомобіля, і електроприладів. Варто бути уважними і з транспортом, і з отриманою інформацією, а також при підписанні важливих документів. Цей аспект повторюється. Схожі ситуації могли бути наприкінці літа, на початку вересня двадцять другого року. Це період, коли ви зможете поставити крапку, але для того, щоб вирішити ситуації, які можуть знову з'явитися на горизонті, треба діяти креативно, неординарно, неочікувано. десятого березня Меркурій, як планета інформації та спілкування, буде переходити у ваш дванадцятий сектор, в знак Овну. дванадцятий сектор – це далекі землі, таємниці, можливі звістки здалека. Це період, коли ми можемо щось завершити, підвести підсумки. Цього ж дня Меркурій буде в гармонійному аспекті до Плутону, то це може бути і трансформація наших думок. Сприятливий період для мандрівок, для зустрічей із іноземними представниками, або ж із людьми, діяльність яких пов'язана із таємницями. Це можуть бути зустрічі з людьми, які працюють, наприклад, лікарями або ж на режимних об'єктах. Також це можуть бути зустрічі із впливовими людьми, отримання таємної інформації, переосмислення планів та діяльність, яка пов'язана із психологією, із езотерикою. Це можуть бути як і відрядження далеко, або ж самітна робота, щоб ніхто не заважав. Цього ж дня настає і новий місяць в знаці Риб. Він буде в вашому одинадцятому секторі, тож можете прописувати першу годину після настання нового місяця плани, які пов'язані із вашими ем, онлайн-проектами, із друзями, із великими колективами, із планами на майбутнє. Оскільки буде гармонійний аспект і до Урану, то можливі нові зустрічі, отримання важливих новин, розвиток, сприятливий час для розвитку ваших нових проєктів, поки буде зростати місяць. Можете прописувати плани стосовно здійснення ваших мрій та діяльності, яка пов'язана із великими колективами, з неформальними організаціями. Це хороший період для виступів, для введення в вашу роботу нових технологій, нових креативних ідей. Може бути і зміна кола оточення, це можуть бути нові колективи, нові однодумці, а також період нового навчання, особливо через інтернет, або розвиток ваших соціальних проєктів. одинадцятого березня Венера також переходить в знак Риби, ваш одинадцятий сектор. Це період, коли вас чекає успіх, нові знайомства, нові взаємовідносини. Оскільки одинадцятий дім – це дім результатів, то це може бути і прибуток фінансовий за вашу роботу, як винагорода, успіх у спілкуванні і допомога від жінок. З п'ятнадцятого березня починаються нульові сонячні дні. В цей період не варто починати нового, завершимо поточні справи. сімнадцятого березня Сонце буде у з'єднанні з Нептуном. Сонце – наша енергія, це творчість, а Нептун – це мрії, фантазії, ілюзії. Це період, коли зростає наш творчий потенціал, сприятливий період для людей, діяльність яких пов'язана із творчими проектами. Це період, коли можуть бути і омани, і ілюзії, і розгубленість. Тож краще це все в свою творчість втілити. Цього дня Меркурій буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Раху, тож можуть бути ситуації зустрічі із новими людьми або ж отримання важливої для вас нової інформації. Це період нових знайомств, або ж це можуть бути ще і новини з-за кордону, сприятливий час для виступів. На допомогу приходить ще й Юпітер, тож це сприятливий час для втілення своїх мрій та планів у життя.
двадцятого березня Сонце буде переходити в знак Овну, це буде у вашому дванадцятому секторі. Овни починають святкувати свої дні народження, і цей період ми називаємо весняним рівноденням. Це період, коли починається астрологічна весна в північній півкулі. Сприятливо в цей день для вас відвідувати місця своєї сили, ретрити, завершувати проекти. Важливо більше уваги приділити собі, відпочивати, відвідувати санаторії, наприклад, сходити в спа-салони, на масаж, побути на природі, або ж займатися справами, які пов'язані із закордоном і далекими землями. Оскільки Меркурій перебуває у дванадцятому секторі, це також пов'язано з інформацією, то сприятливо займатися, наприклад, езотерикою або психологією, або спілкуватися із людьми цих професій, або ж продовжувати навчатися в цій сфері. двадцять першого березня Венера, як планета взаємовідносин наших бажань, буде у з'єднанні із Сатурном. Цього ж дня Сонце буде в гармонійному аспекті до Плутону. І це сприятливий період для того, щоб наші бажання були конкретними, вони швидше реалізовувалися. Так, може бути певна холодність у спілкуванні, певний консерватизм, але спілкування більш ділове, дипломатичне, і це дасть нам змогу не бути в полоні своїх мрій, а ставити реалістичні цілі. І Плутон обов'язково допоможе в реалізації наших планів. Це може бути і матеріальна допомога, і зустрічі з впливовими людьми. Це може бути і підписання важливих документів, а також отримання винагороду за нашу діяльність. Оскільки Плутон стоїть в дванадцятому секторі, то це може стосуватися і справ, які пов'язані із нашим партнером. двадцять другого березня Марс, як планета ініціативи, активних дій, буде переходити в ваш одинадцятий сектор. Це сприятливий період для того, щоб ви діяли, ваша активність зростає в секторі однодумців, ваших соціальних проєктів. Це можуть бути нові проекти, пов'язані із передовими технологіями та розвиток вашої справи через соцмережі, активне відстоювання своїх ідей. Головне в цей період все ж таки не перенапружувати себе і відпочивати, комбінувати і відпочинок, і роботу. А двадцять п'ятого березня буде починатися коридор затемнень, місячним затемненням в вашому шостому секторі, секторі здоров'я, роботи, режиму та рутинних наших обов'язків. Це сприятливий період для певних завершень. Ви можете побачити кульмінацію, результати за вашу роботу або ж завершення проєктів. В період дії коридору затемнень ми нічого не плануємо, ми спостерігаємо, які відбуваються події, адже в цей період поблизу кармічного місячного вузла всі події мають кармічність, тобто ми будемо отримувати те, що заслужили. Це період, коли не варто починати нових справ, адже буде дуже важко потім щось змінити. Вони будуть прив'язані до кармічних місячних вузлів, до кожного наступного затемнення. Це час підбиття підсумків, це період, коли ми можемо очищувати свій простір і позбавлятися від чогось непотрібного. Разом, коли будуть стояти у з'єднанні Венера та Сатурн, вони будуть робити гармонійний аспект до Юпітеру. Тож наші бажання, які ми пропишемо, які реалістичні, обов'язково будуть мати можливість реалізуватися завдяки планеті успіху. Чого я вам і бажаю, щоб ваші бажання здійснилися найкращим чином. І з двадцять сьомого до двадцять дев'ятого березня будуть сприятливі аспекти, які пов'язані із такими планетами, як Юпітер і Уран. А це період свободи, це період розширення нашого впливу, нашого авторитету. Сприятливі періоди для розширення сфери впливу через онлайн, через соціальні проекти, через роботу, через інтернет. Дякую, що додивилися відео до кінця і до наступних зустрічей в наступних відео. Підписуйтеся, хто ще не підписаний.